Вітаю! До вашої уваги денний випуск новин на сфері. Про головне життя Рівного та області станом на цю мить розповім я, Микола Брижицький. На Рівненщині співробітники Ес Бе У заблокували черговий канал незаконного перетину кордону. Встановлено, що п'ятеро чоловіків підшуковували громадян, які хотіли ухилитися від мобілізації та нелегально виїхати з країни. Організатором схеми виявився двадцятиоднорічний житель області. Він разом зі своїми спільниками оцінив протизаконні послуги у чотири з половиною тисячі доларів з особи. Фігурантів справи затримали на гарячому. Двом порушникам вже повідомили про підозру. Тривають слідчі дії. У Рівному поліцейські розшукали чоловіка, який вирвав квіти з клумби на алеї Віктора Чайки. Ним виявився тридцятидев'ятирічний місцевий житель. Чоловік зірвав сім троянд та одинадцять тюльпанів. Особу порушника встановили за допомогою камер відеоспостереження. Чоловік не зміг пояснити свій вчинок, лише додав, що перебував у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці склали на рівнянина адмінпротокол, а матеріали справи скерували до суду. Рівненські патрульні виявили у керманича посвідчення водія з ознаками підробки. Учора на вулиці Льонокомбінатівській поліцейські зупинили автомобіль «Hyundai». Посвідчення водія, яке надав сорокачотирирічний керманич, мало ознаки підробки. Чоловік зізнався, що своє втратив, а натомість замовив інше в інтернеті. На порушника правоохоронці відкрили провадження. Громадян закликають отримувати документи у встановленому законом порядку. У Рівному оновлюють громадський транспорт. Ще два нових автобуси за маршрутом номер один вже курсують вулицями міста та мають усе необхідне для зручності пасажирів, зокрема маломобільних. Детальніше у сюжеті.
Відсьогодні вулицями Рівного курсуватимуть два оновлені автобуси за маршрутом номер один, який сполучає мікрорайони Льонокомбінат та Ювілейний. Всього на цьому напрямку задіяли шість одиниць великогабаритного транспорту.
Наша основна ціль – це перевезення пасажирів вже не тільки тролейбусами, а вже й автобусами. І наша як послуга має бути якісною. А цей автобус дійсно це добавить, щоб ця послуга дійсно була якісна і доступна. І ми чекаємо пасажирів в салонах наших автобусів.
Сучасний громадський транспорт – це низькопідлогові автобуси, доставлені до Рівного з Німеччини. Вони оснащені відкидним пандусом, що дозволяє зручно користуватися автобусами маломобільним людям, зокрема особам з інвалідністю, літнім пасажирам та батькам з дитячими візками. Крім того, транспорт обладнаний валідаторами для безготівкової оплати проїзду.
Ці дуже автобуси якісні, тому вони перед тим, як нам передавати, пройшли повністю Т О, тобто саме в Німеччині, і в свою чергу вже курсували своїм ходом, все приїхали сюди. І сьогодні маємо таку нагоду, це поставити їх на маршрут. Це дасть так само збільшити тривалість, зменшити, вірніше, тривалість для того, щоб наших пасажирів все-таки доставляти вчасно.
на роботу, додому і будь-куди, для того, щоб вони курсували центральними вулицями нашого міста.
Водій Денис, який вже близько восьми місяців працює у транспортному підприємстві, розповідає, що автобус номер один користується популярністю, а особливо серед пасажирів пільгових категорій.
Одиничка з'єднує льонокомбінат, селище Ювілейне. Так, багато людей їздить, багато пільгових категорій їздить, користуються цим автобусом. Досить популярний маршрут.
На сьогодні по місту курсують двадцять вісім автобусів, пристосованих для маломобільних людей. У планах подальше оновлення автопарку та збільшення кількості доступного транспорту, аби забезпечити комфортне пересування для жителів Рівного. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Правоохоронці розшукали зниклу дев'ятнадцятирічну костопільчанку. Нагадаємо, що днями про зникнення доньки до поліції повідомила сорокарічна матір. Вчора місцеві жителі побачили дівчину на одній з вулиць міста. Жодних протиправних дій відносно неї вчинено не було. Дівчина пояснила, що пішла з дому, оскільки хоче проживати самостійно. Поблизу сіл Велике та Радиславка на Рівненщині піротехніки Де Ес Ен Ес знищили два артилерійських снаряди, які були виявлені громадянами під час проведення польових робіт. Усі вибухонебезпечні предмети знешкодили у призначеному для цього місці. Рятувальники нагадують, якщо ви побачили підозрілий предмет, не наближайтеся до нього, а одразу телефонуйте на лінію сто один. Півтори тисячі порушників виявили та зупинили прикордонники Рівненщини на кордоні з Білоруссю за минулий рік. Сьогодні, у День прикордонника, очільник області Олександр Коваль з нагоди професійного свята привітав представників дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців, які служать на Рівненщині. Начальник ОВА вручив прикордонникам відзнаки та подякував за професіоналізм. Баскетбольний клуб «Рівне» поступився у другому матчі серії за бронзові медалі Суперліги черкаським «Мавпам» з рахунком вісімдесят три сімдесят шість. Найрезультативнішим у складі рівнян в цій грі став американець Сі Джей Вільямсон, який набрав п'ятнадцять очок. Тепер на команди чекає вирішальна третя гра у Рівному, яка відбудеться найближчої п'ятниці. Початок о вісімнадцятій годині.
Не змогли дати той захист, який ми давали в себе вдома. Дали розкидатися лідеру команди Марченку. Він сьогодні попав, показав непоганий відсоток влучань з трьохочкової лінії. Напевно, за рахунок нього Черкасам сьогодні вдалося отримати перемогу. Буде третій матч у нас вдома, тому нічого страшного не сталося. Ми будемо налаштовуватись на домашній матч.
Наразі це всі новини. Більше інформації традиційно дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. Тоді і зустрінемось.